Я зараз що не подивлюся, всі блогери рекламують, де вони купили той колаген, як їм смачно, як вони його приймають. Чи його потрібно додатково споживати?
Попали амінокислоти в, в, в кров, а, і є запит в шкірі оновити глікоген, е, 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 колаген.
Колаген.
Е, є всі амінокислоти з будь-якого білка, який ви спожили. Чи то м'ясо, чи то риба, чи молочні продукти, чи яйця, чи бобові, байдуже. Є всі амінокислоти, щоб зробити той колаген. Кажуть, що е, ну, ті, що захищають от, е, споживання колагену, кажуть, що це не безглуздо, що там в колагені багато гідроксипроліну, така амінокислота. Вона не є протеїногенна, вона не є найнезамінна, і організм її може робити з будь-яких, ну, не з, з інших амінокислот. В цьому нема проблеми. Тобто, до чого я? Є всі цеглинки, щоб зробити в організмі колаген, е, і ми ці цеглинки отримаємо з будь-якої білкової їжі. Навіть з гречки. Хоч гречка не особливо білкова їжа, але так чи інакше, навіть в гречці є ті всі цеглинки, щоб зробити нам той колаген.
Ну так.